Чергове засідання робочої групи з питань військових дуже важливо, обговорили законопроект про спрощене отримання УБД. Днями він буде зареєстрований в парламенті і, сподіваюся, вже в серпні прийнятий Верховною Радою. Ми жорстко розкритикували уряд, який вчасно не виконує закони Верховної Ради. Зокрема, ще в червні ми проголосували закон про виплати строковикам, курсантам, інструкторам, і досі це не виконується через те, що уряд зволікав з підзаконними актами. Отримали запевнення, що у серпні все буде виплачено цим категоріям, включно з червнем. Ну і обговорили питання неузгодженості щодо закупівель в Міністерстві оборони. Очевидно, що такі важливі речі маємо обговорювати за участі міністра оборони, за участі прем'єра, і "Європейська солідарність" на цьому наполягає, що все-таки не громадська рада Міністерства оборони відповідає за всі документи, що стосуються тендерної.